На Рівненщині знайшли амфору, якій близько 4 тисяч років. Розкопали її у Пересопниці. Чимало археологічних артефактів бронзової доби та 12 століття віднайшли під час розкопок на території культурно-археологічного центру "Пересопниця". Цього літа вперше після важкого року війни музей організував комплексну археологічну експедицію. Більше про знахідки дивіться у сюжеті.
Але така деформація аж велика.
І це не деформація, він просто фактично склався так.
Так, у Пересопниці під час експедиції археологи знайшли амфору, якій близько 4 тисяч років. Ймовірно, цей артефакт належить до городоцько-здобицької культури. Заступник керівника експедиції Вікторія Коцюбайло каже, це рідкісна знахідка для Пересопниці.
Тут можна побачити шнуровий орнамент, який досить добре читається. І вона була повністю ціла, але в якийсь момент на неї або завалилася земля, або під тиском землі вона роздавилася.
Найбільше знахідок часів Русі України 12 століття, зокрема кістяна голка, ножі черешкові, торгові пломби та інші артефакти. Цього року досліджували урочище Пастівник.
Урочище Пастівник, воно є своєю чергою унікальним, тому що воно досліджується з 2015 року от Олексієм Войтюком. І, власне, тут переважно є знахідки Київської Русі. От. Але от цьогоріч ми натрапили на знахідки мідного віку. І можна сказати, що люди тут жили ще з мідного віку, приблизно з 4-го тисячоліття до нашої ери.
В експедиції брали участь студенти НУВГП та РДГУ. Тут вони проходили практику. Також до розкопок доєднались волонтери.
Експедиція, звичайно, для мене пройшла дуже цікаво, дуже захопливо, тому що це перша моя експедиція за 2 роки, так як повномасштабне вторгнення, звичайно, внесло свої корективи. І мені насправді було дуже цікаво, так як ми знайшли дуже багато цікавих об'єктів, які потім в подальшому ми зможемо дослідити.
У 2022 році через повномасштабне вторгнення розкопки не проводились. Та щороку в Пересопниці археологи шукають монастир. Саме в ньому було написано Пересопницьке Євангеліє. Це перший відомий переклад Святого Письма старослов'янської на тодішню письмову староукраїнську мову.
Ми хочемо локалізувати, де знаходився славнозвісний Пересопницький монастир, де було написано Пересопницьке Євангеліє. Тому ми, кажуть, є археологічна карта, і ми по ній працюємо і шукаємо. Ми хочемо його локалізувати. Звичайно, коли було написано Пересопницьке Євангеліє, це було 16 століття. Ми натрапили на знахідки 12-13 і безпосередньо 7, 5-4 тисячі років тому.
Знайдену амфору реставрують, займе це близько 2 місяців. Після її та інші артефакти передадуть в культурно-археологічний центр «Пересопниця». Загалом на цьогорічні розкопки музей виділив 40 тисяч гривень. Тривала експедиція 7 днів. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.